Так, друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі СИР назавжди. Вітаю всіх підписників окремо. Отримали ми зразки масла і сиру. Чекаємо на сир кисломолочний і сири плавлені далі у нас будуть. Значить, з вівторка, найближчий вівторок, розпочинаємо третє коло дегустацій професійних, починаємо їх з масла. Приїде Леся Юрівна у нас, в неділю я її зустрічаю, вона працювала в Україні тиждень, була в відрядженні. І в вівторок, сподіваюсь, ми вже продегустуємо масло, і ви побачите в прямому ефірі перше відео третього кола наших професійних дегустацій. Так, а в цьому місці давайте поздоровимо переможця, глядача з ніком Васьок, за класифікацію сирів. Дійсно, наш канал пропонував класифікувати за кількістю вологи. Це абсолютно чіткий фізичний показник, пов'язаний, до речі, з білком. От. І свіжі, м'які, напівм'які, напівтверді і тверді. Це охоплює сто відсотків сирів. І я думаю, якби від неї відштовхувалися укладачі державного стандарту, їм було легше і прописувати вимоги, і, власне, складати ці державні стандарти. Так, ну і питання цього сьогоднішнього відео. Сподіваюсь, ви уважно прослухали цілих три випуска про державний стандарт на масло вершкове. І от питання, чому так зване домашнє масло Д С Т У не відносить до масла солодковершкового? Це чітко зазначено в Д С Т У, і прошу, хто перший відповість, тому приз. Дякую. По сьогоднішньому відео. Значить, це буде відповідь розширена на питання глядача. Ми в минулому випуску, пам'ятаєте, розраховували, прогнозували ціну на масло вершкове в Україні в залежності від ціни в Європі на масло і молочний жир. І визначили, що при ціні вісім євро, а зараз вона десь вісім, вісім шістдесят навіть на біржі, ми думаємо, що в Україні повинна бути ціна десь сто шістнадцять гривень. Зрозуміло, що якщо ціна в Європі підніметься ближче до дев'яти євро, то відповідно в Україні вона поступово перевищить сто тридцять гривень за пачку сто вісімдесят грам. І от під цим відео глядач з ніком М Л Д Б написав е, наступне. Прохання пояснити дивну ситуацію. В нас на ринках донедавна польське масло коштувало шістдесят гривень, Т М Млековіта двісті грам. Кілька днів тому зросла вартість до сімдесяти гривень. Як так виходить, що поляки теж виготовили, завезли в мережі, наші перекупили, провезли кордон, доставили у магазини ринки, додали націнку. Важливо, на ринки. Магазини мережі великі вони так не доставлять, маленькі магазинчики можливо. А в нас вартість українського масла сто вісімдесят грам коштує на ринку чи мережі вже вісімдесят-сто гривень. Ну, по-перше, як ви писали мені, вже в багатьох магазинах, мережах перевалило за сто гривень. Так, дійсно, ми спрогнозували сто шістнадцять, чекайте. Можливо, буде знов зменшення фасовки, що так дратує нас з вами, споживачів.
Але ж все-таки, чи це можливо? Коротка відповідь – так, це можливо навіть для натурального продукту. І сьогодні я вам розкажу, за рахунок чого в невеликих обсягах це важливо. Ви можете побачити на ринках прикордоння, можливо, десь в інтернет-магазинах, масло в два рази дешевше ринкової ціни. Масло за пів ціни. Насправді акційне масло. Давайте зразу відкинемо три варіанти попадання неякісного продукту в Україну. Тобто, перше – це фальсифікат. Як багато хто з вас писав, не може бути по такій ціні нормального масла тільки фальсифікат. Ні, може, сьогодні я це вам покажу, але в невеликих обсягах, як я сказав, буквально там кравчучками через кордон його возять. Фальсифікат був, є і, можливо, навіть і буде. І пам'ятаємо, білоруське масло пробували підробляти. Тобто люди попросту замовляють фольгу з відповідним друком, їм роблять десь там підпільно. Ящик проблеми немає, і фактично це таке не виробництво, а фасовка. Тобто купують якийсь здешевлений продукт, це може бути маргарин, спред чи просто якесь несвіже масло. І, власне, вночі його фасують в фольгу під написами невідповідними. Це злочин насправді і шахрайство. Тому ми цей варіант не розглядаємо як дійсно можливий і окремий. Другий варіант – це продукція, як я вже тільки що сказав, протермінована. Дійсно, як в кейсі, я так собі прогнозую, так розумію, що от коли бувають такі неякісні партії масла під торговою маркою Deluxe в А Т Б, то це означає, що вони просто скупили якесь масло в кінці терміну зберігання, може навіть протерміноване, десь там його зліпили із того, що було, дали, згідно нашого державного стандарту, новий термін на нього, правильно? Як зафасували, то типа свіже. І таке масло, як німецьке, привезли в свою мережу в А Т Б. Е, так робили вони не завжди, тому що іноді глядачі, і ми на дегустації бачили дуже класне масло під маркою Deluxe. Тому, бачите, такі перепади. Тобто, як пишуть деякі глядачі, лотерея. Ну і після протермінованих ще є третій випадок – це попросту браковані партії. Думаю, що ви як споживачі над цим не задумуєтесь, але це окремий бізнес, дуже великий. Я от недавно познайомився з голландською компанією, яка, увага, що робить? Вони мають договори з мережами і збирають вантажівками непродану продукцію з протермінованими, вибачте, термінами, знов тавтологія, або в кінці терміну зберігання. Потім яким чином переробляють, зрозуміло, що вони можуть бути постачальниками несвіжої молочної сировини для виготовлення того самого масла деяким не самим свідомим виробникам. От такі три причини. Неякісна продукція бракована. До речі, хороший приклад ще сири з Італії. Часто виробники сира типу пармезан, грана падано і так далі, вони, якщо органолептична оцінка чи бальна оцінка сиру по якості не досягає певного еталону, вони його продають із великою знижкою. Це може бути двадцять-тридцять відсотків. І тоді наші Вибачте, ділки скуповують його і продають як якісний вже в Україні. І дуже важко потім порівнювати. Да, справжній, навіть грана падано чи парміджано реджано, і той, який продають в генделиках чи на ринках. Е, відповідно, відбракована партія і якісна партія. Так от, неякісна продукція, продукція в кінці терміну зберігання чи протермінована і відвертий фальсифікат. Оці всі три випадки ми зазначили з вами, ми про них подумали і переходимо до розгляду саме якісної, відповідної продукції, по яким причинам, я шість вам зараз назву, вона може бути дешевша, навіть в два рази дешевша. Як кажуть, краще один раз побачити, ніж сто разів почути, тому от перед вами масло під власною торговою маркою мережі. Це мережа Бідронка, це дискаунтер з Польщі. Було власники португальці, але мережа в Польщі, вона практично домінує серед дискаунтерів. І оце масло я сьогодні купив за сорок дев'ять гривень в перерахунку на українську гривню. І якби у мене був додаток в телефоні, то воно б мені обійшлося в тридцять дев'ять гривень. Розумієте? Тобто, ну, сорок гривень, окей, за двісті грам. Цей продукт ми продегустуємо вже з Лесією. І я вам повідомлю наступну п'ятницю, наскільки він відповідав е, нашим очікуванням. Але справа в тому, що е, мова йде про знижку п'ятдесят відсотків. Зараз ми про це поговоримо, як взагалі мережі в Польщі на таке йдуть і на яких умовах, і як в них це виходить. І прямо після того, як глядач задав це питання, мені прийшла смс-ка від Бідронки. Зразу скажу, акція на один день. Якщо після е, обіду не залишилося обсягів, то акція припиняється автоматично, наступний день не продовжується. Тобто фактично таким чином підтримують людей з низьким рівнем доходів і е, реально калькулюють все дуже чітко економічно, зацікавлюють людей працювати з ними, е, купувати саме в їх магазині, але при тому не залазять в кишеню виробника і не навішують на плечі виробника всі ці розходи. В цьому є різниця, про це зараз будемо говорити. Мало того, бачите, ось у мене чек, що підтверджує мою купівлю. Дають тільки три пачки в руки. Три пачки в руки за таку ціну, фактично тридцять дев'ять, там сорок гривень. І е, більше ви взяти не можете. Тобто для того, щоб такого масла дешевого набрати багато, повинна бути якась, умовно, теж шахрайська схема. Чи у вас повинно бути цих карточок багато інсталяційних. Тобто ви заводите там на себе, на своїх знайомих там сотню, дві сотні карточок, скуповуєте це масло, цим займаєтесь весь день, тобто такі дикі дев'яності. І потім вантажите це там в мікроавтобус, довозите до кордону, потім, щоб вас не обкладали податками і П Д В, а це двадцять відсотків, якось там перевозите це через кордон, щось там може знайомий у вас митник чи прикордонник. Бо, в принципі, це досить легально, якщо ви ну, пройшли, не знаю, там, може п'ять кілограм масла дозволяється, от ви там двадцять ходок зробили, сто кілограм перевезли. Ну і таким чином люди, знаєте, як заробляють собі на додаток до пенсії чи, можливо, якийсь додатковий дохід. Ну, дивіться, ще вам покажу. Значить, на наступний день, на суботу, у них завжди акція, вони дають ще десять відсотків знижку. Не слабо, правда? Ну, правда, треба купити на триста злотих, то тридцять злотих вони тобі дарують. Це ваучер на тридцять злотих на наступний день. От. Ну, це, бачите, підтвердження, що я таки три пачки купив. Трошки дорожче, чим міг би, якби був у мене додаток в телефоні, треба встановити. От. І дивіться, які у них знижки на курятину, да? п'ятдесят два відсотки знижка. Тобто реально те, що ви кожен день купуєте, п'ятдесят два відсотки знижка. Там на помідори, на масло, на курятину, але тільки на один день. От звертаю вашу увагу, да, сім сорок дев'ять регулярна ціна і три шістдесят п'ять в два рази дешевше при е, оцій одноденній акції. Зверніть увагу, як виглядають взагалі полиці магазинів. Тобто вони фактично всі в червоних цінниках. Це значить, знижка дуже глибока. Так, друзі, ну а тепер давайте я вам спробую пояснити, чому це можливо в тій же Польщі в мережах і чому це неможливо в Україні, в наших мережах, там, в наших лідерах А Т Б і Сільпо Фоззі Груп. От шість пунктів зараз вам зачитаю, щоб ви зрозуміли, чому там можливо, у нас ні. Значить, дивіться, чим відрізняються акції в мережах, от, скажімо, в Польщі, в Бідронки, ви тільки що бачили фотоматеріали, відеоматеріали. Тобто акції проходять один день, два дня, три дні. Тобто, фактично, якщо людина має низький рівень доходу, вона отримує повідомлення, вона спеціально приходить в магазин і купує ці здешевлені іноді в два рази товари із знижкою п'ятдесят відсотків і більше. Відповідно, якщо ви забезпечена людина, то ви в більшості випадків на це навіть не реагуєте. Ну і порівняйте з нашими. Тобто, по-перше, зобов'язаний постачальник-виробник забезпечити мережу на весь термін в повному обсязі товаром за зниженою ціною. Знижка видається фактично споживачу за рахунок виробника. Фактично, знаєте, є така приказка українська: на чужому горбі в рай заїхати. Оце, в принципі, є девіз роботи наших мереж. І було три відео на каналі, я вам пояснював з розрахунками вартість роботи з мережами. Не забувайте, мінімум п'ятдесят відсотків іде здорожчання від молочного заводу до полиці магазину. Це здорожчання і є вартість роботи з мережею. Часто вона досягає шістдесяти, сімдесяти чи більше відсотків. Друзі, тобто зрозуміли, тобто у них е, менеджери розумні підраховують економічний ефект, прораховують акції, відповідно дають той термін, який він е, окуповується, як вони вважають, е, для мережі.
І за свій рахунок фінансують. У нас мережі не роблять нічого, вони знімають гроші з виробників на знижки, а потім ще й, знаєте, за ці газетки додатково збирають гроші за те, що вони ці газетки для вас надрукували. Це теж платить виробник, щоб ви розуміли. Далі, по факту, у нас збиткові молочні комбінати, які мають величезні збитки, десятки мільйонів гривень щомісяця витрачали наші холдинги, втрачали наші холдинги цього літа в зв'язку з кризою, і у них потужна державна підтримка і виробництва молока, і переробки. Безкоштовні кредити на модернізацію виробництва часто держава дарує. Держава, значить, не тільки Польща, Євросоюз дарує п'ятдесят відсотків інвестицій на переобладнання е, виробництва. Дуже важлива фундаментальна причина, чому так відбувається у них і в нас інакше. І ще раз, тому що у нас не мали з самого початку, і не мають, до речі, зараз е, мережі власного капіталу по факту. Вони його можуть показати в звітності, але насправді їх основний капітал фінансовий – це дебіторка, заборгованість перед виробниками. Тобто вони вчасно не платять, а за ці гроші, які виймають, вони відкривають нові магазини, розвиваються і, з іншого боку, бачимо банкрутів виробників. Натомість в європейському бізнесі, в американському бізнесі це, грубо кажучи, за бізнесами стоять капіталісти, у них великий фінансовий ресурс, на який вони, власне, будують нові магазини, набирають, навчають нових менеджерів і, відповідно, здійснюють таку мудру політику, коли вони можуть підтримати споживачів з низькими доходами, розрекламувати себе і на інших продуктах, яких дуже багато в магазині, навіть в дискаунтерах дуже широкий асортимент, відбити ці свої витрати і заробити власне прибутки. Дуже важлива причина, дуже важлива, полягає в тому, що в Україні із-за монополізації ринку продажів двома мережами дискаунтерів А Т Б і Сільпо, і інші до них підтягуються. І виробник, середній або великий, він не має вибору, я вам це показував. Він змушений працювати з одним, з одною з цих мереж, вона вичавлює з нього всі соки, і виробник не має можливості розвиватися. Натомість в Європі відсоток мереж дискаунтерів не такий високий. І крім того, що виробники можуть торгувати з усією Європою, відкрита єврозона, то навіть торгуючи з, співпрацюючи з дискаунтерами, вони покривають свої видатки за рахунок більшої маржинальності роботи з іншими мережами. Наші виробники такої можливості не мають. На цьому все. Дякую за увагу. Вівторок чекаю на професійні дегустації вершкового масла України. Прогнозую, що це буде найгірша дегустація за всі часи, враховуючи ситуацію з маслом в Україні. Слава Україні і Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам. До зустрічі!